Є країна дивовижних мрій. Діти там.
Давай.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб всі люди не помирали. І я мрію поїхати в Італію, хочу подивитися там на, спла... на справжню піцу італійську. І, і ще хочу поїхати в Португалію, хочу там подивитися на велике море. М, І ще е, мрію зробити собі е, будиночок на дереві, я хочу собі там жити. І хочу, і я мрію ще поїхати в Китай, подивитися там теж, як у там. І все.
Я мрію гарно малювати, все я мрію, щоб всі пішли до школи, і все я мрію, щоб я вміла робити орігамі, і все я мрію, щоб закінчилася війна, і все я мрію, щоб біль, більше ніколи люди не помирали.
Моя мрія поїхати в ліс з дідом. Я там буду ночувати в палатках, буду збирати гриби, буду збирати ягоди, і потім ми поїдемо додому на гори.
Всім привіт, мене звати Каролінка, мені вже сім років. І моя мрія мати щасливу сім'ю і телефон, і, і дуже-дуже радісну сім'ю. Танцювати на сцені, співати, танцювати, і щоб в Україні закінчився, закінчилась війна і в Україні був мир.
Я мрію стати продавцем, щоб продавати українські речі.
Моя мрія стати пожежником.
Я мрію, щоб в Україні закінчилась війна, щоб був мир у всьому світі, щоб не хворіли люди і не помирали, щоб завжди світило сонечко.
Мрію, щоб закінчилась війна та повернутися додому до бабусі і дідусі.
Я мрію, щоб закінчилась А ще я мрію стати найкращим стоматологом, щоб до мене приходили дорослі і дітки лікувати зуби.
Настав мир.
Війни Україні. Я мрію, щоб ми поїхали на море в Україні. Щоб ми всі були щасливі, щоб діточки повернулися.
Мир, мир, мир.
Щоб мир в Україні був, щоб ми поїхали в Україні, коли війна закінчилася, на українське море, українське море.
Щастя, добра.
Щоб ми щастя були,
Миру і добра.
і мир добра.
Щастя, миру і добра.
І щастя, миру, добра.
Хочу, щоб війна закінчилася, бо я на швидко на танчику приїхала до мене, і щоб ми жили всі разом.
В Україні був мир. Якщо не буде миру, нехай програє Росія, щоб в Україні було більше танків, щоб ніколи президенти не сварились, щоб завжди в житті було щастя. Все.
Я найкраще люблю, щоб наші України були перемогли, ніж Росія. І щоб м, всі люди не помирали, а були добрі. Найкраще я люблю всіх України, і я най... найкраща школа, ніж Росія. А я і ще дуже знаю, що країни наші переможуть.
Я бажаю, щоб, закін... щоб закінчилась війна, щоб всі були здорові. Це я бажаю по машинку на путі. Все буде Україна.
Казати?
Угу.
Я собі мрію мотоцикл, щоб Україна була величезна, щоб Росія була менша, щоб, щоб, щоб Україна була не менша, а, вели, а вели, велика. Я собі мрію до школи йти, мрію,
Вчителька була.
Щоб війна закінчилась, бо помирають люди, збивають літаки, вертушки, б'ють дома, ще, ще збивають людей всяких, українці помирають. І все. Мрія мати новий телефон.
Змій. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються, мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.
Казка про маленьку мрію. В одному затишному і красивому містечку народилася маленька Мрія. Вона була дуже доброзичливою та дружелюбною і, щойно народившись, поспішала до людей. Вона підійшла до першого будинку і постукала, але їй не відчинили. Вона пішла до наступного, там теж двері були зачинені. Нарешті в наступному будинку їй відчинили і запитали: «Хто ти?» «Я маленька Мрія». «Але у нас не прийнято мріяти», – відповіли люди і відмовилися впустити до себе Мрію. У наступному дворі люди запитали її: «Навіщо ти нам?» «Я спробую зробити ваше життя яскравішим і цікавішим». «У нас немає на це часу», – відмахнулися ті. Маленька Мрія посмутніла. Ніхто не хотів пустити її до себе додому і подружитися. Вона понурилася і повільно підійшла до останнього дому на вулиці. Зітхнувши, Мрія тихенько постукала. Двері відчинила дитина. «Ну, привіт, маленька Мрія! Ти знаєш, як мене звати?» – здивувалася та. «Звісно, ба більше, я не могла дочекатися на тебе». І дитина, взявши Мрію за руку, повела її в будинок. Коли Мрія ввійшла в будинок, вона побачила там дитинство. Дитинство підійшло до гості та ласкаво промовило: «Вітаю тебе, маленька Мрія, ми чекали на тебе. Адже дитинство та мрії завжди поруч. А коли настане час і я піду, не дай дорослості вигнати тебе з життя цієї дитини. Тоді ти підростеш разом із нею і, можливо, станеш великою мрією». Мрія погодилась, вона була дуже рада знайти будинок з такими щирими друзями.